Старі йдуть, нових на зміну немає. У черкаській поліції скаржаться на брак спеціалістів. Кажуть, нині на всю Черкащину вільні близько півтисячі вакансій, а це майже 20% від усіх правоохоронців області. У Нацполіції бракує слідчих, дільничних та сержантів, тож нові таланти у погонах шукатимуть серед громадян.
Дуже жорсткий конкурс не тільки по тестам тестування, але і фізична буде підготовка. Чим більше буде у нас кандидатів, які заслуговують увагу, ну, більше буде у нас вимог до нього, і ми дійсно зможемо відібрати ту категорію, які заслуговують працювати в тому чи іншому підрозділі.
Із кадровим некомплектом черкаські правоохоронці боротимуться відкритим конкурсом. Аби заповнити прогалину, у штаті анонсують перший великий відбір, якого полісмени чекали більше року. Обіцяють, задля прозорості усе фіксуватимуть на відео та транслюватимуть онлайн. Стартує відбір 16 січня. До кінця лютого за його допомогою планують набрати 60 слідчих, а вже навесні ще три десятки дільничних і сотню сержантів. Нових працівників мотивуватимуть мінімальною зарплатнею у 10 тисяч гривень.
На сайті буде розписано, які вимоги до цієї посади, тобто, що передбачається: вік, там, знання, Освіта і всі інші вимоги, які можуть статися до кандидата.
Освіта.
Але все відповідно до закону України про національну поліцію.